Заключні осінні вихідні в Україні будуть помірно теплими. Температура повітря коливатиметься в межах +4, +8 градусів, на півдні ще тепліше – до +13 градусів. Невеликі дощі ймовірні в суботу на півночі України, а в неділю – у південній частині. У Києві 29 листопада місцями дощ, 30 листопада без опадів. Завтра +8, у неділю +6 градусів. Наступного тижня починається календарна зима, проте у грудні вона буде аномально теплою, а на сніг поки що не варто розраховувати, прогнозують синоптики.
Найближчі дні снігового покриву як такого ми не очікуємо. Він так залишився там по західних областях, на деяких метеостанціях спостерігається сніговий покрив висотою 1-3 см. Грудень буде теплим, та дивлячись на місячну таку тенденцію, то він буде на 2 градуси вище за кліматичну норму.